Тарас Шевченко – український поет, прозаїк, драматург, художник, політичний і громадський діяч. Людина універсальних обдарувань. Все своє життя присвятив боротьбі за право існування українського народу. Завжди боровся і мріяв про ті часи, коли його країна буде незалежною, суверенною державою зі своєю мовою, культурою та історією, де будуть жити щасливі і вільні люди. Із покоління в покоління передається його творчість, вбирає в себе нові дні і новий досвід народу, відгукуючись на нові болі та думи, стаючи на новий шлях випробувань долі. Не виключенням є і вірш Тараса Шевченка «Думи мої, думи мої», який був написаний у 1839 році.
Думи мої, думи мої, лихо мені з вами, нащо стали на папері сумними рядами? Чом вас вітер не розвіяв в степу, як пилину? Чом вас лихо не приспало, як свою дитину? Бо вас лихо на світ насміх породило, поливали сльози, чом не затопили, не винесли в море, не розмили в полі? Не питали б люди, що в мене болить, не питали б, за що проклинаю долю, чого нужу світом, нічого робить, не сказали б насміх.
Квіти мої, діти, нащо вас кохав я, нащо доглядав? Чи заплаче серце одно на всім світі, як я з вами плакав, може, й вгадав. Може, найдеться дівоче серце, карі очі, що заплачуть на сі думи. Я більше не хочу одну сльозу з очей карих і, пан над панами, думи мої, думи, лихо мені з вами.
За карі оченята, за чорні брови серце рвалося, сміялось, виливало мову. Виливало, як уміло, за темні ночі, за вишневий сад зелений, за ласки дівочі, за степи та за могили, що на Україні. Серце мліло, не хотіло співать на чужині, не хотілось в снігу, в лісі козацьку громаду з булавами, з бунчугами збирать на пораду.
Хай душі козацькі в Україні витають, там широко, там весело, од краю до краю. Як та воля, що минула з Дніпр широке море, степ і степ ревуть пороги, і могили гори. Там родилась, гарцювала козацька воля, там шляхтою татарами засівала поле. Засівала трупом поле, поки не остило, лягла спочить, а тим часом виросла могила. А над нею орел чорний сторожом літає, і про неї добрим людям кобзарі співають.
Все співають, як ділось, сліпі небораки, буде до дні, а я тільки вмію плакать, тільки сльози за Україну, а слова немає.
А за лихо, та цур йому, хто його не знає, а надто той, що дивиться на людей душою, пекло йому на сім світі, а на тім журбою не накличе собі долі, коли так не маю, нехай злидні живуть 3 дні, я їх заховаю.
Заховаю змію люту коло свого серця, щоб вороги не бачили, як лихо сміється. Нехай думка, як той ворон, літає та кряче, а серденько соловейком щебече та й плаче. Нишком люди не побачать та й не засміються. Не втирай же мої сльози, нехай собі ллються. Чуже поле поливають щодня і щоночі, поки, поки не засиплють чужим піском очі. Отаке то. А що робить? Журба не поможе, хто ж сироті завидує, карай його Боже.
Думи мої, думи мої, квіти мої діти, виростив вас, доглянув вас. Де ж мені вас діти? В Україну йдіть, діти, в нашу Україну, попід тинню з сиротами, а я тут загину. Там найдете щире серце і слово ласкаве, там найдете щиру правду, а ще, може, й славу. Привітай же, моя ненько, моя Україна, моїх діток нерозумних, як свою дитину.